Всім привіт! Рада знову вас вітати у нас на сторінці. Мене звати Ліля. Сьогодні з нами наш спортивний директор та гравець основної команди Lemberg Тарас Мелько. Тарас, рада тебе бачити.
Вітаю.
Поділись, будь ласка, трошки, як для тебе закінчився цей сезон і чи досяг ти тих цілей, які ти ставив перед собою на цей сезон?
Що можу сказати про сезон? Цей сезон був більше для мене адміністративний, ніж ігровий, тому що я відповідав за багато сфер, які були пов'язані з командою.
Угу.
Тому я грав, я організовував поїздки, я був частково тренером, і, в принципі, всі, які цілі я ставив, а головна наша ціль, яка була, це стати чемпіоном України, ми її виконали.
Я дуже тішуся, <laughs> що ви виконали цю ціль.
Ми всі тішимося.
Перед тим, як ми перейдемо до теми вашої поїздки в Безансон, давай згадаємо, як це було 4 роки тому. Які згадки, емоції, можливо, пам'ятаєш про ту останню поїздку на Euro Floorball Challenge?
Ну, це, напевно, одна з найяскравіших поїздок взагалі в історії моєї кар'єрі флорбольній. Ну, тому що ми там і хороше місце зайняли, і сама поїздка цікава була, бо це Франція, там 1700 кілометрів від України, сама дорога, саме перебування в самій Франції, команда, тому що ми команду теж дуже хорошу зібрали 4 роки назад. Ясно, що не досягли цілей, які хотіли, але ми старалися. Надіємося, що цього року в нас все вийде. Найяскравіший момент.
Так?
Ну, напевно, немає. Немає найяскравішого, є маленьке розчарування в плані того, що чекали один результат, а став інший.
Ну, я думаю, що той результат поможе цього року виправдати ситуацію і привезти той кубок нарешті додому. <laughs> Чим відрізняється підготовка в 2019 році до Euro Floorball Challenge від цього року?
Чим вона відрізняється?
І чи воно взагалі відрізняється?
Ну, вона не відрізняється практично, тому що що робилось в 2019 році, щоб підготувати саме технічну поїздку, то вона не змінилася. Ми прям йшли по... Я відкрив бесіду 2019 року і по всьому пройшовся, і так ж само зробив те ж саме, що ми робили минулого року, минулого, у 2019 році.
Зі сторони тренувальної?
А, зі сторони тренувального. Можливо, в плані того, що в нас, ну, минулого, в 19-му році в нас не було тренера, але в нас був більший тренерський склад.
Угу.
Цього року в нас проблеми з тренером, ну, тому що як гравець я теж граю. І взагалі, в принципі, досвіду такого супертренувального не мав зі старшими гравцями.
Угу.
Тому він є, але І, як знаєте, до нас доєднався Тамус. Я не знаю, чи я забіг наперед, чи не забіг наперед.
Так. Ну, трошки.
Він фізично не був присутній, але він працював з командою вже на протязі місяця в переписках, спілкуванні з капітаном, спілкуванні Мар'яном по складу, з п'ятірками.
Угу.
І так же само там, наприклад, у нас завтра буде товариська гра, і тому вже буде фізично присутній на самій грі. Це нас, напевно, саме більше виручило в плані того, що ми шукали тренера.
Угу.
Шукали тренера іноземця. Варіантів не було, але завжди є збоку Тамус, який нам допоміг і, можна сказати, виручив. І ми в нього віримо, бо він теж має досить хороший досвід.
Дякуємо, Томас, що приєднався до нас.
Дякуємо, Тамус.
Так, я якраз хотіла питати, бо бачили ми всі склад команди, бачили запасних гравців, це Дельта та Корецький.
Угу.
Як так вийшло? Максим грає за Lemberg 2, ви вирішили підсилитись, були ще якісь варіанти, можливо?
Так. Окей, чуть-чуть по складу.
Так.
Ми взяли трьох гравців з... Точніше, не трьох гравців, двох гравців з другої ліги.
Угу.
Один грав вже на протязі сезону, а другий, от він, виходить, сезон грав в другій лізі, а на Euro Floorball Challenge дали йому шанс поїхати в Францію і показати себе. Ще по складу також є в нас в запасі, це наш екс-гравець, який зараз грає за Скіф, це Корецький Мар'ян.
Угу.
Ну, тобто, якщо вдруг хтось вилетить зі складу, то в нас є Корецький Мар'ян і також з другої команди Дельта Максим, який, в принципі, теж зараз досить добре себе показує, то якщо щось стається з гравцями, то вони заходять і, думаю, будуть в хорошій формі.
Окей. Як ми розуміємо, Мар'ян Грабовик приєднується до вас вже в самій Франції. Десь по дорозі ви його забираєте.
І Андрій Семенюк.
І Андрій Семенюк. Таке додаткове комбо до складу. Мар'ян допомагав протягом тренувального процесу підготовки. Якісь настанови, можливо.
Та, Мар'ян, в принципі, він завжди з нами в бесіді, в нашій команді. І зараз він теж брав участь в тому, що він нам прописував фізичні тренування. Там, на протязі 2-3 тижнів ми готувалися фізично. Сильно він тактикою із самих тренувань, які в нас були флорбольні, він не дуже сильно долучався, ну і це насправді складно. Але теж підказував і допомагав.
Окей. Нарешті буде тренер, який буде хоча б у Франції, вже буде трохи легше. З вас, як з гравців, буде знята трохи відповідальність про те, щоб слідкувати один за одним, не тільки там на полі, як передати кому пас, але й там, коли ви слідкуєте, умовно, хто де що робить, щоб допомогти один одному на лаві запасних.
Угу.
Які ви, особливо ти, ставиш собі цілі як гравець на Францію? Можливо, от є щось таке, що ти мусиш зробити.
Цілі. Ну, про цілі складно сказати. Тобто буду намагатись бути найкориснішим, ну, гравцем, принаймні, в команді. І розумію, там, спілкуючись з Тамузом, там, тиждень назад я мав грати в нападі.
Угу.
Там, вчора з Тамузом спілкуючись, він сказав, треба стати в захисті. Ну, і я стою в захисті, тобто відчуваю, ну, можливо, суперрезультатів не сильно планую показувати на самому майданчику, але виручити команду, де треба когось підстрахувати, десь стати на якусь іншу позицію, то я більше до такого готуюся.
Тобто ця поїздка для команди буде не тільки як для досягнення цілі, забрати кубок, привезти його додому, але як виклик. Виклик не тільки як організувати поїздку, як виїхати зараз, але й на полі.
Ну так, тому що ти запиталася більше мене як гравця, то й більше гравця це я говорю, що я хочу допомогти просто своїй команді покращити результат, а як організатора, ну, я чекаю, що ми візьмемо кубок і привеземо його в Україну до Львова.
На нові позиції. Так. Окей. І давай так на завершення. Три речі, якими ти себе мотивуєш перед цією поїздкою. Морально, фізично. На цьому будемо завершувати.
Чим я себе мотивую?
Так.
Ну, та важко сказати, чим я себе мотивую. Ну, просто флорбол — це та річ, яка мені подобається і приносить задоволення. І, в принципі, загалом вона мене мотивує як і організувати такі змагання, так і поїхати, так і пограти, і отримати від того задоволення.
Я дуже вірю в те, що коли наше молоде покоління флорболістів чує від дорослих гравців те, що їх просто мотивує, те, що вони грають в флорбол. Я дуже надіюсь, що їх це також надихає. Дякуємо, що ви були сьогодні з нами. Теж підписуйтесь, ставте лайки, пишіть коментарі, можливо, питання. Кого би ви хотіли далі бачити зі мною поряд в кадрі. Будемо дуже раді, якщо ви долучитесь до того, аби підтримувати наших хлопців, сторіси, трансляції, які, я розумію, також будуть. Приєднуйтесь, вболівайте, і для наших хлопців насправді дуже важлива ваша підтримка. Go Lemberg!
Go Lemberg!